До обласної державної адміністрації звернулись чотирнадцять родин із Євпаторії, вихідців із Житомирської області. Ці люди потребують допомоги не з власної волі, каже заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих.
Конкретно зараз ми зустрічалися по чотирнадцяти сім'ям українських військовослужбовців, яких виселили за те з службових квартир Євпаторії на тій підставі, що чоловіки відмовилися писати рапорти і отрим... про входження до військ Російської Федерації і отримувати російське громадянство. Цих людей просто виживають з півострова. І ми змушуємо, і ми хочемо, не хочемо, ми будемо їх приймати.
Щоб перевезти речі родин, потрібно п'ять фур. Вартість прогону туди і назад – вісімдесят тисяч гривень. Водії погодилися їхати безкоштовно. Питання пропуску через ка пе пе вирішується. Ярослав Долгих говорить, що ніхто із кримських біженців на вулиці не залишиться.
Житомирщина готова прийняти стільки сімей, скільки буде потрібно. Тобто, якщо треба, то будемо ужиматися, і всі люди, які приїдуть до нас, будуть розселені, ніхто не буде ночувати на вулиці. Це однозначно. Є інше питання. Звичайно, що ми не зможемо надати їм постійного житла, тому що його просто фізично немає ніякого житлового фонду. Але ну, тимчасове житло ми обов'язково будемо надавати всім. Якщо буде потрібно, то будемо розгортати навіть наметові містечка.
Для житомирян відкрито рахунок на базі обласного благодійного фонду «Людяність». Необхідні реквізити ви можете бачити на екрані. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень.